Робили, робили. У нас в дослідах відкриті. Відкриті там. І, і сахар, і сахар, і життєздатність. Ми сьогодні на, у дослідах, далі сахар, в дослідах маємо тутанхамон Валентина Сергійовича, сорт Миронівського інституту пшениць.
Колектив, колективу, сорт колективу.
Коли, ну, ми говоримо, я очолюю колектив, директор інституту. Значить, гляньте, яка ситуація. Тут є інтересна ситуація в цьому році. По-перше, для наших країв сіяти його рано немає змісту. Ці дослідження технологічно ми почали. І ось починаємо його сівбу із двадцятого вересня. Починаємо. Якщо пшеницю ми говоримо десяте і далі там п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять п'яте і, навірно, треба крапку поставити, то все, знаєте, після двадцять п'ятого успіх інколи буває, ну рідко. То ячмінь трошки пізніше треба починати сіяти. І ми це в дослідах ось так бачите, і двадцятого, і першого жовтня сіяли, і ми сіяли десятого жовтня, і двадцятого жовтня. Ось ми це все побачимо влітку, дасть Бог доживемо, да весною, як вийдуть із зими, в оцих дослідженнях, про які я кажу, і в полігоні. В полігоні декілька є сортів озимого ячменю. Яка характерна особливість от в наших краях поведінки озимого ячменю? Загалом то зимостійкість його і морозостійкість нижче від озимої пшениці. І як свідчення цього або показник, гляньте вміст цукрів. Бачите? Причому в цьому році оце істинні цифри, і вони говорять, гляньте, постійний ріст аж до двадцять п'ятого, несколько днів назад відбирали пробу, а там двадцять процентів цукру. От ось така інтересна характеристика в умовах цього року. Те саме при, це при сівбі двадцятого числа, те саме при сівбі першого жовтня, гляньте. Починалося з майже однаково, да? А на сьогодні, будемо казати, на двадцять п'яте число теж почти двадцять відсотків цукру. Тобто на сьогоднішній день зимостійких озимих ячменів, в принципі, теоретично ми можемо говорити, висока. Опять-таки, як покаже березень місяць, ну, будемо бачити, будемо спілкуватися. В області він появляється. Здається, в минулому році шістсот чи вісімсот, мало, Валентин Сергійович, шістсот вісімсот, але є певні ризики. Ну а і друге ж, пам'ятайте, що і оцей тутанхамон, і інші ячмені в наших краях особливість мають наступну. Перше, в останній фазі розвитку або життя, ось там воскова, навіть до молочно-воскова стиглість і далі. Хоч в слідуючий раз фунгіциди використовують.
І іржа є. Ось тут до цього моменту не нужно халтурити. Треба захищати хорошими препаратами для того, щоб, пам'ятаючи це і не включаючи в обробку на самому останньому моменті, от захистити. Це є проблемка такова. Ну, захистити, то, пожалуйста, засобів скільки завгодно, це можна зробити. Е, і друге, позитивне. Ну, на хороший тиждень, це щонайменше на хороші сім днів, він достигає раніше від отого сорту, який ви пам'ятаєте, Донська напівкарликова була. Єрмак сьогодні ще це російські сорти, от, залишився, ще є Донську, на жаль, зняли із е, насінництва і її немає, що є неправильно. На жаль, української пшениці такої ранньої-ранньої стиглої я не знаю, можливо, от, да, Валентин Сергійович скаже. Оце ж, уже оце користь, що він приїхав і оце скаже вам пшеницю, яка буде достигати найраніше. Бо є проблема з цим ділом. Я вже говорив, що на момент повного наливу зерна часто не вистачає вологи. Часто не вистачає двох, трьох, чотирьох днів для повноцінного наливу, що вологи маловато, да? І третій момент, який треба пам'ятати по ячменю. Не вберегти по озимому ячменю. Ми знаємо, що ярий ячмінь не зібрав вовремя, він ліг на коліна, або ось так просто опустився, опустився і далі проблеми з уборкою, да? То в відношенні озимого ячменю це треба помножити на два. Ось. Все одложи, збери його. А далі решта. Дякую.